Ми всі сиділи, да.
Була лек, да, лекції, да, заняття, лекції, все було, ми всі працювали.
Практичні заняття. Ми малюємо на кафедрі живопису. І ми не встигли навіть, коли пролунала тривога, ми поки зрозуміли, що нам робити, почули перший вибух, ну це збиття, напевно, що було. А коли вже ми вскочили, схопили телефони і сумки, пролунав цей вибух, ми впали на пол, нас засипало склом, гіпсові скульптури всі всі полетіли на нас. Але ми отак от, ну, прикрились, вже маємо досвід. І, ну, коротше, всі живі залишились.
Ну, ж, м- між тривогою і е, ударом було п'ять секунд. Ми тільки е, одумались.
Ну, ми не встигли просто зрозуміти. І потім ми вже вибігли в укриття, але все вже, все вже відбулося. Якби ми на хвилину, наша от група, якби ми на хвилину раніше вискочили в коридор бігти, то там завалило коридор повністю вікна, нас би завалило огромними отакими бо просто.
Кранти.
А ми хвилину ще замешкалися, ну поки там телефон хтось схопив, да.
Ну, було поранені. А в цілому, в цілому, просто десять метрів і е, кілька аудиторій, все там би загинули всі.
Почули тривогу з телефону. Почали одягатися буквально хвилина-дві після тривоги і пролунав вибух. Ми спустилися в укриття і вже як спускалися, побачили, що з корпусу йде дим. Переляк, тривога, сльози. А мої одногрупниці були на парі в цей день. Я не пішла, проспала пару і ось так вийшло.
З одногрупницями все нормально?
А тільки порізи від е, скла. Там вибило вікно.
Так, тривога почалася і зразу почалися вибухи, буквально через пару хвилин. Це доволі гучно було, дуже гучно. Все трусилося, все тряслося. Ну, відсотків тридцять десь гуртожиток був повний, але взагалі-то багато студентів зараз на парах, в укриттях вони на даний момент.
О, сильно бахнуло, я думала, що в наш дом попало. Я в двадцять шостому стекла дребезжали на кухні. Это, я на кухні була. Я після того не скоро вийшла. Ой, Господи. Бідний.
Було дуже неочікувано. По-перше, те, що спочатку був бабах, а потім вже тривога. А потім вже тривога і буквально декілька секунд, і дуже сильний бабах. Реально врятувало дуже сильно худі. <laughs> Український виробник. <laughs> Дуже, у мене лише постраждало трохи худі і все. Я просто спасло, що я накинула капюшон і просто присіла, і у нас тут є трошки місце під баром, і я запригнула під, під бар запригнула. Але трусило мене дуже довго, це було страшно, дуже страшно. Я почула просто звук скла, мені прилетіло в лоб, але лоб у мене цілий, <laughs> слава Богу. Е, страшно, якщо чесно, дуже страшно. Ну,
І це зараз ви вже працюєте, обслуговуєте?
да, ми вже робимо каву. <laughs> Українців не зламати.